Вітаю всіх! Знову піднімається питання опалення і проживання в багатоквартирних будинках. Знову це піднімається по всій країні. Давайте так. Опалювальний сезон 2024-2025. Яка буде ситуація? Опалювальний сезон. Яка буде ситуація з опаленням в Україні? Цей сезон. Відлюдник. З фонариком цим. Відразу руйнування серйозні. Втрати серйозні матеріальні в цьому напрямку. Але Україна намагається вийти з результатом. Намагання є, а розпач серйозний. Вибачте. Неприємно, мені не дуже подобається, тому що втрати ресурсу серйозні. Намагаємося, але в нас мало чого виходить, тому що потрібні колосальні гроші на це. Двійка мечів. Україна в тупіку. Ось той тупік, про який я постійно кажу. Ми тут загоняємося і загоняємося. Кінцевий результат. Ну, намагатимемось. Є хитрі дії. Верховна жриця. Я її спеціально не буду розкривати, але тут ресурсів потрібно ой-ой-ой скільки, щоб був результат. Ой-ой-ой. І намагаються наколядувати ці ресурси. Але, знову ж таки, опалювальний сезон буде важкий. Важкий по країні, майте на увазі. Добре, беру цю колоду. Опалення. Опалювальний сезон 2024-2025 в Україні, який він буде? З точки зору там безпек, всього іншого може бути тут. Знову багато розмов. Намагаються зробити, щоб було. Захистити. Якби. П'ятірка мечів війна. Як <laughs> то. Рух у вирішенні цього питання. Серйозний рух. Кінцевий результат. Боже, грошей наколядували. Ви знаєте, тут вирішення питання захисту. Ось тут треба вирішити реальний захист, щоб був цього обладнання. Скажу так. Шістка жезлів. Щоб був результат, оце шістка жезлів – це конкретний результат. Треба закріпити захист, щоб його не чіпали це все. Бо буде, вибачте, погано. Війна. Через війну, карти війни, ця колода показує, що може бути дуже важко, якщо вони не розберуться. Ану. Ану, ану. Ось це. Справедливість мене цікавить. Це будуть домовленості на саміти миру, щоб не чіпали. Мечові карти. Ні, це не саміт миру. Це швидкі рішення і причому зміни наші внутрішні. Ні, тут саміт ні до чого. Відразу скажу. Ну, ситуація на даний момент така. Не дуже приємна.